Гей, всім привіт, дякую, що завітали. Сьогодні я хочу подивитися і зробити такий експеримент, що буде, якщо, е, так сказати, новачок зайде відразу в онлайн. Нехай я не зовсім новачок як новачок, в мене є трохи досвіду. Но досвід цей з друзями, без використання так камео, чисто по фану. І що буде, якщо зайти в онлайн режим? От, не знаючи комбо, ударів, а наскільки тяжкі будуть, будуть, га, будуть а, супротивники, та взагалі наскільки можливо легко увійти в Mortal Kombat. Звісно, це буде ніфіга не легко, це не така гра, що ти зайшов і всіх розкидуєш. Я, як видно, трохи грав, трохи сосав, але пінг хороший. Зараз подивимось, що буде. Наскільки можливо буде хоч якось грати, зрозуміло. А, ну тут вже деякі комбо знають люди. Ну. Ай-яй-яй-яй-яй, пробив. Ну, да. Ну, тут е, не знаю, з чого да, навіть очікувати. Можливо було. Бо до досвіду взагалі, ну, є досвід, але невеликий, я навіть трохи нервую, не знаю, не нервую. Але, ну, щось виходить. Але не дуже.
Ну, добре, один-один. Це непогано. Ну, хоча він теж грає за Омнімена. Омнімен доволі, не знаю, простий, я б сказав, у грі. Нащо я відпустив блок? Так, він знає комбінації, як робити, які я не використовую. Тому що... Чому я їх не використовую? Тому що мені ліньки їх вивчати. Тому я не використовую комбінацій. Добре. Добре, добре, добре. Зміг. Зміг, зміг подолати. Ну. Добре. Я радий. Не радий, але це було непогано. Я задоволений. Навіть якщо я далі програю, <laughs> це не буде так погано. А я який? А я рожевий. Ага. Добре. Ну, тут я вже посипався. Трохи. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Пропустив. А, да, він же ж... Да, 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 да. Він самонаводиться. Ну, ось, в принципі, один раунд я взяв і цього досить.
Це такий персонаж, що можна двома, двома ля-ля-ля-ля-ля-ля, ай-яй-яй-яй, в дві кнопки закачувати все. Та ти диви на нього. От гівно кусок. Підловив так. Добре. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як це незручно. Нащо я в це взагалі зайшов? Грайте з друзями і... І все буде добре. <laughs> А, все? А як це два нуль? Я щось пропустив, схоже, один раунд. Ну, навіть... Я навіть не знаю, як так вийшло. Ну добре, один один. Він, е... схоже, теж був трохи не зібраним під час першого бою. Я ще й путаю наші сторони. Я чомусь думаю, що я синій, <laughs> а я рожевий. Ну, так, можна просто отак робити, якщо він не буде встигати реагувати на е, дії. І він просто буде отримувати по щам. А? Ага, він так вміє. Хитро, хитро. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ага. Щас ще раз буде. Добре, тепер він взяв ініціативу. Ну, щас заблокує це, да. Це було передбачувано. Я зробив фігню.
Ай-яй-яй, яка ж ти єсть. Є. Добре. Тут я, я вже трохи зібрався, він пропускає дуже багато ударів і намагається спамити одним тим самим прийомом, який легко читати. І блокувати. А, все, я виграв. Добре. Ой-ой-ой. Давай ще раз Омнімена, Омнімена. Дружеський реванш.
What is an alternate me doing here?
Подивимось, може він в цей раз зможе відігратися. Так, я справа, я рожевий. Все, він почав блокувати. Тут я дуже тупо пропустив. Не зміг. А, в мене не хватало. А, я теж хотів це зробити. Добре. Да, тут я вже посипався. Щось. Та. Він зрозумів, як я граю, та використовує інші прийоми. Так, він вже чисто робить захвати на близькій дистанції. Ну, це було передбачувано. Він мене перебив, я зрозумів. Я посипався дуже сильно зараз. Фігню зробив. Фігню зробив. Він також.
Ні-ні-ні-ні-ні. Заблокує. І мене щас доб'є. Да. Ну, добре. Добре, добре, добре. Ну, можна врахувати, що два-два. Ну, такий собі. <laughs> Ну, грайте з друзями та... Та ще хочеш. Ну, давай ще раз. Останній разок з... зіграємо. Ай, нащо я присів? Ай-яй-яй-яй, зверху. Нащо я присідаю? Це не можна робити. Нащо опять присів. Пропустив. Да. Я думав, він зверху вдарить, а він захотів так зробити. Я теж так вмію. Так, так. Присів зверху. Заблокував. Теж зробив так само. Ну, звісно. І я був в ударі, я не встиг заблокувати. Добре. А який рахунок? А, він же взяв один раунд. Щось я... Коли це було? Не та кнопка. Захват, зрозумів вас. Заблокує. Це було занадто. Да. Ну, добре. Фаталіті буде жати? Я тебе зрозумів. Ех.
<laughs> Ну та, да, і вийшов. Ну, зробив фаталіті і здався. Хоча він начебто перемагав. Ну, добре. Дякую, що переглянули. До зустрічей в інших відео.